Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про один з мікроелементів, які потребують томати саме в період квітування. Ось нижні кисті помідорів уже зав'язалися, а верхні тільки-тільки цвітуть. І щоб вони мали силу так само зав'язатись, як нижні кисті, потрібен один з мікроелементів, який ми маємо змогу йому надати. Це бор. Потреба в ньому може і не така значна, але дуже важлива. Дефіцит бору може спричинити серйозне погіршення врожаю. Якщо рослинці не буде вистачати бору, ось ці квіточки верхні кисті можуть і не зав'язати гарних і великих помідорчиків. Зав'язі просто не з'являтимуться без бору. Крім того, без бору у рослини не буде формуватися імунітет, листя стане жовто-бурого кольору, а плоди можуть утворюватися і неправильної форми. Отже, ми сьогодні займемося підживленням рослинок, які вже почали активно цвісти. Пізні помідорчики, такі як Дебарао, жовті і червоні, сливку гігант, я сьогодні обробляти не буду, почекаю. А ось оці гібрид Тарасенко, свої жовто-оранжеві Містер Ікс буду сьогодні обробляти. До речі, ось це пасинок із Містера Ікс. Я просто його притиснула в землю, як обрізали пасинки. Він прийнявся і ось дивіться, який гарний кущик новий. Це ось на гібриді Тарасенко вже дивіться, яка перша кисть гарна, зав'язані помідорчики. Друга починає в'язатися, ще цвіт є. Третя тільки починає цвісти. І он четверта думає. На цьому кущику вже є одна, дві, третя гронка вже зав'язалася. І далі цвіте четверта і п'ята починає. Те ж саме робиться і на ранніх помідорчиках. Нижні кисті вже позав'язувалися гарні помідорчики, а верхні можуть і не витягнути, якщо ми їм сьогодні не допоможемо. Тож зараз готую борну підживку. Можна робити підживлення і під корінь, і по листку. Ми будемо обризкувати томати по листку, так як такий спосіб і ефективніший, оскільки через листя бор краще поглинається рослиною. А по-друге, я кілька днів назад тільки робила підкореневу підкормку молоком.
Хто дивився моє відео, пам'ятає. Ось зверху є ссилочка на це відео. Для цієї підкормки можна взяти борну кислоту 10 грам на 10 літрів води. Але пам'ятаємо, що борна кислота розводиться в гарячій воді. Я ж буду обробляти концентрованим мікродобривом, яке містить бор в хелатній формі. Цей препарат застосовують для підживлення рослин, врожайність яких залежить від цвітіння. Саме бор регулює розвиток бутонів, цвітіння, правильне запилення і розвиток зав'язей. Препарат густий, просто голкою також шприцом хочу набрати, не набирається. Придеться ножничками розрізати пакетик. І тоді шприцом без голки наберу 9 мл препарату, бо в мене 3 літри води. Він же розводиться по інструкції 30 мл на 10 літрів води. Це для оприскування. Якщо для підливання, то 30 мл на 20 літрів води. У воді розчиняється гарно. Підживлення обов'язково потрібно робити або вранці, або ввечері. На сонечку не можна, щоб не попекти рослинки. У безвітряну погоду. І таку підживку проводять 2 або 3 рази за сезон. Вперше можна зробити це, коли зав'язується бутон для стимуляції їх росту. Вдруге, коли йде цвітіння для більш якісного його запилення. І коли плодоносять, щоб не було пустотілів і плоди не розтріскувалися. Для якісного оприскування томатів борною кислотою потрібен дуже гарний пульверизатор, щоб розбризкував туманом, тому що і невеликі крапельки на листочках можуть залишати опіки. І не бризкати до тієї пори, щоб аж стікало з листочків. Така підживка дієва, я робила це в минулі роки і був гарний результат.